Змінні x та y прямо пропорційні. Використовуючи дані з таблички, знайдіть коефіцієнт пропорційності k у рівнянні y дорівнює kx. Отже, у нас є стандартний вигляд y дорівнює kx, і нам треба знайти ось цей коефіцієнт k. Як ми можемо його знайти? Як ми взагалі сприймаємо це k? K – це у нас число, на яке ми множимо x для того, щоб отримати y. Тобто нам треба подивитись по табличці, на що ми множимо x, щоб отримати y. І у нас сказано, що x та y прямо пропорційні, тобто це k буде постійно одним і тим самим. Подивимось на перший рядочок. Отже, на що нам треба помножити чотири, щоб отримати десять? Нам треба помножити це на десять четвертих. Тоді у нас четвірочки скоротяться, і ми отримаємо десятку. І десять четвертих тут можна скоротити, поділивши обидві частинки на двійку, і у нас вийде п'ять других. Отже, множить на п'ять других, або це те ж саме, що два з половиною. Дивимось далі. Перевіримо, чи ось ці два з половиною підходять в наступні два рядочки. Якщо ми множимо на два з половиною, п'ять множити на два з половиною – це те ж саме, що п'ять множити на два плюс п'ять множити на нуль цілих п'ять десятих. Отже, це у нас вийде п'ять на два – це десять, плюс п'ять на нуль цілих п'ять десятих, тобто половинка від п'яти – це два з половиною. У нас якраз таки виходить дванадцять з половиною. Отже, тут у нас спрацювало. І дивимось на останній рядочок. Знову ж таки, множити на два з половиною. Коли ми множимо десять на два з половиною, у нас якраз виходить двадцять п'ять. Отже, дійсно, у нас цим коефіцієнтом, коефіцієнтом буде два з половиною. І тоді, відповідно, у нас рівняння набуває вигляду y дорівнює два з половиною множити на х.